Доброго дня! Сьогодні хочу розказати, який в мене буде насичений день, через те, що до мене приїжджають внуки, і мені хочеться приготувати їм смаколиків. А що саме, зараз розповім. Хочу приготувати копчені курі. Ось такі, дивіться, які вони вже засолені. Розсол робила 100 грам солі на літр води, лавровий лист, перчик горошком, часничок. Закип'ятила, остудила і замочила вчора на 16 годин. Ну, так мені захотілося. На 16, обично на 12, на 16, трошки довше подержала. На 16 годин замочила курочки. Ось дивіться, які ловкі. Це половинки такі. Чоловік там уже розкочегарює коптильню, а я їх зараз минут 5 підварю, щоб була м'якша шкурочка. І прокаптимо. А ще я замочила шашлик також з курей. Тож буду вам розповідати. Ось курочки я вже підварила 5 хвилин, для того, щоб шкурка була м'якша. Буквально 5 хвилин не в кип'ятку, а в гарячій воді, як ото сосиски чи ці ковбаски гриль тримають у гарячій воді, щоб не полопалися. Так я курочки потримала буквально 5 хвилин у гарячій воді. І зараз ось розвісила на підсушку. Бачите, тушечки такі жовтенькі, гарненькі. Знімаю не весь процес через те, що в мене нема оператора. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що після засолки підварила. Зараз підвісимо, хай вони просушаться часок, щоб гарно димок приставав, загар, як то кажуть, щоб вони загоріли, гарненькі були. І потім якраз воно вже затопили коптильню і будемо коптити. Ну от, курочки вже в коптильні. Я не сказала вам, що лишній жир ми пообрізали, через те, що він не нужен копченому м'ясу. Нам треба ж м'ясо копчене, а не жир. На дно положили ми піддончик з фольгою, щоб скапував жирок. Все одно ж якийсь жирок залишився. Там трошки, там. І щоб він не горів, він буде збиратися там у піддончику на фольгі. Ну все, свою задачу я виконала. Курі просолила, просушила. А тепер відповідальність лягає на чоловіка. Якщо щось не вийде, я скажу, що це він коптив. А якщо вийде буде смачно, скажу, що я. Так, пройшло 6,5 годин, і наші курочки вже скоптилися. Мають от такий гарний вигляд. І я думаю, що смак не гірший. Смак також повинен бути дуже-дуже добрий, через те, що коптимо ми не вперше. Курі завжди виходять такі сочні, смачнючі. <clears throat> Після того, як скоптили, я їх впустила ще у воду гарячу, температура 80 градусів, і тримала там іще 20 хвилин у цій воді. При температурі 80 градусів вони ще трошки доходили. А тепер ось попідвісили їх на дворі, щоб вони трошки просохли, стекли, жирок щоб стік, але розпочинається дощ. Це вже втретє за сьогодні. Пройшов такий великий дощ, і все зелено, все на городі, все мокро, чого тут тільки не вистачає на городі. І цибуля, і кріп, і морква, і виноград, і капуста. Але саме найкраще, що у нас сьогодні вийшло, нічого, що дощ ішов, а саме найкраще, це у нас вийшли курочки. Зараз вони трошки втечуть, і ми їх заберемо в прохолодне місце. Так що ще один гостинчик готовий. Ось ще зайшла в свою картопельку, накопала. Зараз зварю до шашличка. Дивіться, гарно тут викопала 3 кущі і така гарна картошка. Ми її посадили 30 березня, вона трошки попала під морози, але картопля гарна. Бачите, зараз відварю з кропчиком, з масличком, і буде все добре. Так, мангал уже розпалили, перегорить, буде жару багато і пожаримо шашличок. А ось і шашличок замочений. Тут також шашличок також з курочки, через те, що зараз вирізаємо курей, вже вони підоспіли, треба їх різати. Тут обрізані ляшечки, ножки, крильця, грудинка. Все саме смачне таке. Як я заправляю, беру приправу до курочки, цибульку, сік із помідорів, такий в мене зараз закатаний, із м'якоттю. Обично влітку я просто натираю помідори і заправляю, замочую в ньому шашлик. І він дуже смачнючий виходить. До курки саме те. Шашличок смажиться. Запах димку, м'яска. Шкварчить, шипить. Все дуже гарно, все дуже смачно. До речі, шашлик потрібно готувати тільки в гарному настрої. Тоді він буде надзвичайно смачний. Думаю, що внукам сподобається. Шашличок готовий. Залишилося піцу засунути в духовку. І все готово. Чекаємо на гостей.